У природі лев ніколи не воює з гієнами. Не тому, що їх боїться, а тому, що не опускається до рівня істот, чия сила тримається на галасі й кількості. Це правило савани існувало задовго до того, як його помітили люди, і стало символом для багатьох цивілізацій. У стародавньому Єгипті лев уособлював владу й спокій. На фресках він сидів мовчки, але саме ця мовчазна велич лякала ворогів більше за будь-який рик. Гієна ж, навпаки, була провісником хаосу, підступності й спроби відібрати те, чого не здобула власними силами. Історія людства повторює цей сюжет знову й знову. Римські легіонери говорили, що варвари часто перемагають шумом, але програють міццю духу. Середньовічні лицарі знали: справжній сильний боєць не втрачає рівноваги, навіть коли супротивників більше, коли вони кричать гучніше, коли їхнє завдання не перемогти, а зламати спокій. Так само запорожці вважали стриманість ознакою сили. Хоробрі не доводили свою відвагу словами, бо знали, що спокій інколи ранить глибше за шаблю. У світі людей, як і в савані, є ті, хто живиться хаосом. Вони не витримують тиші поруч із тими, хто сильніший внутрішньо, бо ця тиша оголює їхню слабкість. Коли вони збираються зграєю, це не відвага, це прагнення компенсувати нестачу особистої сили. Їхні насмішки – це не зброя, а зізнання у заздрості. Але лев не кидається на кожного, хто гарчить під ногами. Він знає, що його сила не в реакції, а в присутності. Дослідники Джордж Шаллер та Джой Адамсон описували сцени, де кілька гієн атакували самотнього лева, здіймаючи шум. Але він стояв непорушно, і зграя відступала, не наважуючись переступити межу. Те саме бачимо в історії. Фрідріх Великий казав, що справжній правитель перемагає не мечем, а самою появою на полі бою. Такі історії навчали покоління. Іноді достатньо стояти рівно, впевнено й тихо, і це стає нездоланною зброєю. Є люди, які намагаються втягнути інших у свій хаос, аби не здаватися такими загубленими на власному тлі. Але є й ті, хто встановлює правила самим фактом свого існування. У природі завжди були два типи істот: ті, хто живиться залишками, і ті, хто полює чесно. У суспільстві ті, хто захищається шумом, і ті, хто тримає кордони мовчанням. Сильні не проголошують своєї сили, вони не дозволяють бруду дістати їх і саме тому залишаються тими, хто визначає хід історії, навіть коли мовчать.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.